У боротьбі за чемпіонство А П Л залишилося побачити всього три вирішальні матчі. Розглядаємо особливості найінтригуючої кінцівки сезону у топ-лігах. Найголовніше та найпростіше у цій історії: Сіті стане чемпіоном, якщо виграє обидва матчі, перенесений з Тоттенгемом на виїзді та в останньому турі з Вестгемом удома. Арсеналу ж тоді навіть не допоможе перемога над Евертоном на домашньому стадіоні. Але що буде, якщо Сіті десь оступиться? Наприклад, зіграє внічию з Тоттенгемом та зрівняється з Арсеналом за очками. Тоді перед останнім туром перевага буде в Арсенала. Річ у тому, що перший критерій в А П Л при рівності балів – це різниця забитих та пропущених. У канонірів прямо зараз вона краща – плюс шістдесят один проти плюс п'ятдесят вісім. Відповідно, Сіті доведеться компенсувати це у грі з Вестгемом, забивати багато та сподіватися, що Арсенал мало відгрузить Евертону. А якщо ж Сіті програє один із двох матчів, а Арсенал виграє свій, то титул заберуть підопічні Артети. А як ви вважаєте, хто виграє А П Л? Пишіть у коментарях.